Ця дівчина дуже принципова з приводу їжі, якщо вона зголодніє, то ніякі перекуси або міні-кафешки її не влаштують. Обов'язково якісна домашня страва або хороший ресторан, і нехай весь світ почекає, поки вона пообідає. Не перерахувати випадків, коли через її примхи вони з чоловіком кудись запізнювалися. Але одна ситуація поставила остаточну крапку. Поверталися вони з відпустки авіарейсом. Вже близився час відправлення, як тут дівчині закортіло терміново поїсти. І, звичайно ж, їжа у аеропорті або у літаку її не влаштовує. В результаті літак відправився без них, гроші за білети не повернули, бо провини авіакомпанії немає. Наступний рейс тільки на наступний день. Довелося ще одну ніч провести в готелі. Чоловік 10 разів перед вильотом перепитав, чи не хоче дівчина їсти, та вона казала ні, допоки не залишилось 20 хвилин до відправлення. Тут вже чоловік психанув, віддав їй речі, білет, гроші та полетів без неї. Жінка повернулася додому лише через добу та закатила скандал, всім родичам розповіла, як він кинув її одну невідомо де. Незабаром вони розвелися.